Запрошуємо всіх прихильників футзалу на черговий Фищук, Бушко, Фищук, Юрій Ференс. Передача, забивати можна ж було. Чорних. Є можливість передачі на Кутовенка. Невдалий прийом, удар ліву. Віж. Олег Галай під 13-м, Дудка 15-й. Розібрались. Кубрак пробиває у суперника. Удар, гол 1-0! Загорулько пропускає. Дуже непотрібний м'яч. Хапається зараз за голову. Не так, як би цього хотілося. Українській команді нічия Чорнобай! Зрівнює Шалька Терезів. Браво, Батагов, браво, Чорнобай. Усе спочатку. Дуже націлений зазвичай є Жилий на ворота команди Ференс. Ліворуч на Галая Олег. Ударна позиція середньої дистанції Загоруйко. Батагов. Закидання вперед. Зупинився Ференс. Позиційна оборона від 23-го року. Є можливість передачі Чугай. Відтиснув Бушка. Передачу віддай же ж на Володимира Пилипенка. Підопічні Олега Галамаги, але їм не талани. Атакує Оліщук. Удар лівою ногою. Атака через правий фланг. Загубили Ференца. Удару проти Хітмана Помій на попередньому сезоні захищав кольори Планіту. Попрощалися із цим хлопчиною. Поки що передумов не так багато. Розвернувся. Брановський пробив у дальній кут на добиванні опонента. Кутовенко. Батагов. Може забити Павло Батагов. Удар повз ворот. Раз Батагова загубили. Павло пробиває, однак влучає Снера. Чорнобай. 5 секунд. Удар дальній кут. Стійка. Який епізод. Повертаємось до перипетії заключної 20 хвилинки другого поєдинку голів ближче до завершення поєдинку. Можливо, зараз власне і буде м'яч. 22-й номер команди Planit. Помилка. Ференц немає взяття воріт. Двічі покарати за це. Представники клубу Blackthorn Vision, Загорулька та його одноклубники. Ще одна втрата, Бушко і сейв. Та ВМГ Юнайт. Кутовенко, удар, гол! Гірдовоїн виводить Planit вперед. 2-1 у зустрічі. У матчі проти Сомбри з подібної дистанції. Не Blackthorn Vision. Єжелий на перехопленні. Чудово грає Олексій, бере на себе надалі ініціативу, пробиває по центру воріт. Передача Чорнобай. У вільний коридор забивати потрібно. Сліпак. Галай не зумів переграти Кутовенка. Сліпак. Вихід 2 в 2. Кутовенко до воріт далеченько пробиває по центру воріт. Ззаду. Вільний Чугай. Черпачком. Чугай. Вихід віч-навіч. Вперед на Андрія Кубрака. Фещук. Простріл, Брановський, падіння. Здавалося, вже хотів його вихід. Євген, непогано! Гол! Те, що треба для Планіту, 3-1. Євген Загорулько.